Е, Стартував черговий чемпіонат Черкащини з футболу. Бойова нічия. На ваш погляд, чого не вистачило команді?
Початок сезону а, а, планували вдало розпочати з перемоги. А, Мали для цього нагоди, але де- е, до помилки в першому таймі е, не розібралися в простій ситуації, подарили гол в другому таймі. Так само там е, понадіялися один на одного і подарили м'яч. Е, Свої моменти там декілька штанг е, було в другому таймі. І при п'ятому там теж мали нагоду, але, на жаль, в ворота сьогодні не попали. два два, да, к- гра дійсно була бойова, е, цікава, динамічна, така, як і має бути. Е, По команді скажу, що в нас е, дуже молодий склад. Е, дев'яносто відсотків цієї команди – це команда Ю дев'ятнадцять, яка приймала вже участь в Кубці України і плануємо в чемпіонаті е, України приймати вже участь Ю дев'ятнадцять. Тому сьогодні так.